Всім привіт! Прийшла весна, розквітли квіти, а над ними вже літають бджоли. І сьогодні ми поговоримо саме про цих невтомних працьовитих комашок, або вони ну просто дивовижні, а вони створили власну цивілізацію, можуть функціонувати як один спільний організм. А крім того, саме завдяки ним ми дізнались про такі смачні солодощі, як мед. А тож на вас чекає двадцять найцікавіших фактів про бджіл. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А це новинки, я Маринка, і ми починаємо. У світі існує біля двадцяти тисяч видів бджіл, а вони живуть на всіх материках, окрім Антарктиди, і вони є єдиними комахами, що здатні виробляти їжу для нас, людей. Одна робоча бджола важить десь нуль цілих одну десяту грама, а от середня бджолина родина шість-вісім кілограм, а розмір бджіл коливається від двох до тридцяти дев'яти міліметрів. А бджола має п'ять очей, два великих складних ока та три маленьких простих, що допомагають їй орієнтуватися, а та розрізняти світло та темряву. А завдяки особливостям зору бджоли найкраще бачать квіти синього, білого і жовтого кольорів. А ще бджоли мають довгі вусики, які використовують для визначення хімічних речовин та вібрацій. А бджоли мають довгий хоботок, щоб висмоктувати нектар з квітки. Після висмоктування по глотці бджоли нектар потрапляє в медовий зобик, а це такий спеціальний відсік, що розташований перед шлунком і відокремлений від нього клапаном. А саме цей зобик служить своєрідним мішечком для збору і транспортування нектару від квітки до вулика. В одному вулику може проживати до вісімдесяти тисяч бджіл. У них існує дуже жорстка ієрархія. Взагалі є три типи бджіл – матка, робоча бджола та трутні. А бджолина матка – це єдина бджола у вулику, що дає потомство. Робочі бджоли жіночого роду, а от трутні – чоловічого. А тож вулик майже повністю складається з бджіл жінок, що живуть однією дружньою родиною.
За сезон бджолина матка спарюється з п'ятьма-десятьма трутнями. А для цього вона, як справжня жінка, а навесні починає менше їсти та худне, щоб мати змогу літати. А сам процес спарювання проходить на висоті тридцяти метрів, тоді як звичайна бджола літає десь за десять-дванадцять метрів над землею. А із запліднених яєць виводяться бджоли жіночого роду, а от із незапліднених – чоловічого. А взагалі за один день матка може відкласти до тисячі яєць, з яких через двадцять один день вилуплюються бджоли. Трутні в бджолиних родинах ну от зовсім нічого не роблять, а їх основне призначення – це спарювання з маткою. А та от після цього шлюбного польоту вони вмирають. Цікаво, що англійською трутень звучить як дрон. Бджоли є найпрацьовитішими істотами з усіх земних створінь, а новонароджені бджолки починають трудитися а вже на другий день свого життя, а на шосте-десяте дні а бджоли вже будують стільники і виконують навчальні польоти. У прохолодну пору року робочі бджоли можуть дожити до дев'яти місяців, а от влітку в середньому робоча бджола живе шість-вісім тижнів, а тож можна сказати, що вона працює до смерті. Одна бджілка за один політ здатна принести сорок-п'ятдесят міліграмів нектару. Однак, поки бджола перебуває в польоті до свого вулика, вона харчується цим нектаром, і якщо летіти потрібно далеко, то бджола приносить тільки тридцять-сорок відсотків від того, що зібрала. А ще бджоли спілкуються між собою за допомогою танцю. А коли бджола-розвідниця, знайшовши ділянку багату нектаром, повертається до вулика, а то вона виконує оригінальний танок прямо на стільниках. А таким чином вона повідомляє своїй бджолиній родині неймовірно важливу інформацію: координати ділянки, напрямок польоту, відстань до неї, кількість нектару і квіткового пилу. А рухи по колу кажуть про те, що багата нектаром ділянка знаходиться від вулика на відстані не більше ста метрів. А при цьому, чим енергійніші рухи комахи, а тим більше на ньому нектару. При більшій відстані траєкторія руху бджоли буде нагадувати вісімку. А щоб вказати напрям польоту, вона буде рухатись по прямій лінії. Чим швидше рухається комаха, тим менша відстань до ділянки і навпаки. А ще під час танцю бджола випускає запах, за допомогою якого інші бджоли можуть визначити тип квітів, що ростуть на цій ділянці.
А трутні, е, так само як і бджолина матка, не мають жала, а тож жалять лише робочі бджоли. І роблять вони це тільки тоді, коли відчувають загрозу, або після цього вони гинуть. А бджоли запрограмовані на виконання певної роботи. Наприклад, е, крім робочих бджіл, е, є бджоли-розвідники, а, що шукають нові джерела їжі, а бджоли-солдати, які все життя працюють охоронцями вуликів. І навіть є бджоли, основна задача яких виносити інших мертвих бджіл з вулика. А тож на збір нектару вилітає а, десять-п'ятнадцять тисяч бджіл, а решта працює у вулику. У свіжозібраному нектарі близько сімдесят відсотків води, а в меді е, тільки двадцять відсотків, а зайва волога випаровується під час перероблення нектару бджолами, які залишаються у вулику. У вулику підтримується постійна температура тридцять чотири — тридцять п'ять градусів за Цельсієм. А коли на вулиці жарко, а то бджоли вентилюють вулик. А от взимку вони збираються докупи, утворюючи клубок, в центрі якого сидить матка, а, та безперервно рухаються для збереження тепла. А першими розведенням бджіл почали займатися ще стародавні єгиптяни, а бджільництво у них було розвинене ще за три тисячі років до нашої ери. А ще вони використовували мед для бальзамування. А під час пожежі у бджіл е, виникає інстинкт самозбереження, і вони починають активно запасатись медом, не звертаючи уваги на чужаків. А тому дуже ефективним є використання диму у бджільництві. А під час польоту бджола робить близько двохсот помахів крилами за секунду. А бджоли дуже чисті та охайні комашки, а здорові бджоли випорожнюються тільки за межами вулика, і тільки королеві дозволено ходити в туалет всередині, але її свита все швиденько за нею прибирає. А За день бджола може налітати до шістдесяти кілометрів, а бджола видобуває нектар у радіусі двох-трьох кілометрів від вулика, а знаходить, що їй потрібно, навантажує себе під зав'язку і несе видобуток у свій будиночок. А за день трудівниця може здійснити до десяти таких вильотів. А ще бджола здатна розрізняти запах квітки з нектаром на відстані більше кілометра.
А римляни й греки використовували мед для консервування свіжого м'яса. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!